Стіл стоїть на сходах. Він засмутився зовсім. І тепер ніхто йому не скаже, що він не стіл. Стілець думає, що він стіл. Це дуже погано для нас. Не знаємо, що робити ми з ним. Стілець думає, що він стіл. Це дуже погано для нас. Не знаємо, що робити ми з ним. Стілець, стіл, стілець, стіл, стілець, стіл, стілець, стіл, стілець, стіл, стілець, стіл. Стілець думає, що він стіл. Це дуже погано для нас. Не знаємо що, не знаємо що, не знаємо що робити ми з ним. Стілець.